Відьма оставляє свою душу дома, а сама летить у Київ. Там є якась відьмовська церква, там замість душі в неї вселяється нечиста сила. Тоді вона ходить і коров доє, і скрізь літа, і зірочки з неба хвата. І Бог їм, відьмам, терпить до пори, а затім, як время прийде, так вони не умирають, а так з тілом своїм скрізь тартари і загудить. Така була у нас відьма Олена, так сквозь землю й провалилась, хтось зна, де вона ділась. А то, що була одна відьма, так та під старість пішла у Київ каяться. Стала к городу підходить, побачила святі церкви і зачала в землю входить. Шаг стопе по щиколотку вгрузне, другий по коліно, і так провалилась по шию, тоді й каже товаришкам: біжіть, покличте попа, буду каяться. Прийшов піп, вона йому покаялась, як вона відьмувала. Піп її перехрестив тричі, вона й провалилась, аж загуло. Як побачиш багацько вовків і в якого-небудь білу смугу через плече, говорив мені один із таких, бери ікону, воскову свічку, хліб і йди назустріч. А підійшовши близенько, простели рушник, постав ікону, засвіти свічку і положи хліб, та так, як на аршин од рушника до вовків. Строми ніж та й кажи: просимо, ім'я дружка, до хліба, до солі і до святої ікони. Одверни тебе, Господи, і очисти твоє тіло святими молитвами і своїми духами. Тоді дружко підойде до ножа та нюх-нюх і перекинеться через нього, а за ним і всі, і зараз поробляться людьми. Стану я на чавунне дно, закриюся залізним небом, замкну я по тридев'ять замків, по тридев'ять полузамків, та вкину я ключі в океан море. То може з океана воду випить, і це може піски визбирать. Тут тобі не бувати, кості не ламати, крові не пити, серця не тошнити. Піди собі з нутра живота, із жил, із пажил, з ногтів, з пазногтів, піди собі на пущ, де сонце не сходи, де глас не заходи.
Чоловік їв вареники з вечора на масляне пущання і задержав сира у роті до 12 часів. Вийшов з хати, світиться у церкві. Піду подивлюсь, що таке. Пішов, коли собрались мертвяки у церкві і просять його: «Уділи нам того, що в тебе є». Він острахнувся, каже: «Тут я вам не дам. Пойдем на кладовище, я вас там розділю». Повив їх на кладовище, каже: «Сідайте у лави, малі до малих, великі до великих». Поки він їх сажав, півень заспівав, вони по містах пішли. На одіянні, діяннях, як дочитаються до Христа, задзвонять на утренню, обходять у досвіта із процесією, ідуть тричі і церкву замкнуть замком. Тоді мертвяки в церкві, а як батюшка чита на рундуці або дзвіниці молитву, тоді вони виходять із церкви, отдаляються. Примітка: рундук – те саме, що і ганок, піддаща, галерея, тобто простір при хаті, захищений спуском або виносом даху від атмосферних опадів, сонячних променів.